Які цікаві фінансові інструменти стали доступними для українського бізнесу у дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять шостому роках? Ці фінансові інструменти є підсиленням діяльності компанії, адже ви можете отримати пільгові програми фінансування по грантовим проектам, по кредитним проектам та допомогу від інвестиційних фондів. Давайте розберемо детальніше. Отже, грантові проекти зберігають свою актуальність і збільшують суми для фінансування. Стали доступними майже дев'ять мільярдів євро коштів для українських підприємств для пільгового фінансування від міжнародних фінансових організацій, в рамках яких ви можете отримати блендінгове фінансування, кошти на поповнення обігових, кошти на купівлю альтернативних джерел енергії, на купівлю транспорта, землі та іншого, що необхідно для діяльності вашого підприємства. Також є актуальним фінансування від інвестиційних європейських фондів, а також виділено майже сто п'ятдесят мільярдів євро від двадцяти однієї країни світу, які готові фінансувати українських підприємців, якщо вони співпрацюють з їхніми виробниками. Якщо вас цікавить залучення пільгового фінансування у ваш бізнес, звертайтеся. Наша команда розробить мапу дій та допоможе залучити фінансування саме для вашого бізнесу.